Дивіться, скільки машин. І п'ятерки, і копійки. Копійки скільки тільки. Дивіться, хтось буржуєчку таку здав. Саморобну. Із балона зроблено. Двигун ось. Дивіться, ще прокручується. Можу взяти на якусь самоділку, це дивлюся. Двигун. Так, вітаю на каналі Трудові будні аграрія. Зараз їду по справах на Калинівку і заодно буду проїжджати металоприйомку. Металобрухт, де приймають. І хочу подивитись, може, щось цікаве таке буває. Здають такі непогані запчастини, щось знайти чи для себе, чи вам може щось хтось подивиться, захоче приїхати придбати на якусь саморобку. Подивлюсь, що там можна такого цікавого знайти. Бо раз на раз не приходиться, буває, що приїжджаєш, ну нема взагалі нічого, ніхто нічого не здає. А буває, що можна ж на щось цікаве і знайти. Значить, зараз якраз 3:30, я думаю, ще вони працюють. В принципі, я не планував нічого туди такого конкретного, щоб целенаправленно. Ну, я ж кажу так. Просто цікаво заїхати, подивитися, може там щось таке путнє є для мене чи для вас. Так що не перемикайтесь, вже зустрінемось на металоприйомці. Так, значить, заїхав подивитися, може щось знайду таке цікаве на сільхозтехніку. Восьмерочку здали. Так, наче ж і не гнила, може комусь надо, ось задня балка, наче жива. Ну, тут, звісно, все видно, підгнивше. Що тут ще цікавого? Це ось якийсь розподільник на дві секції. Невідомо, чи воно робоче, чи не робоче. Ну, все таки. Шестерочка. Так, вона ще й не гнила. Поздавали ціліком.
Ось Таврія даже із фарами. Фари ще нормальні такі. Ось сигнал є. Двигуна тут немає. Рульова рейка є ще. Ось колеса даже стоять на машині. Зараз подивимося, може, на сівалку знайдемо колеса. Як там барабани заклинивши. Це одна Таврія. Це якийсь пікап. Це видно, навіть ще коробка стоїть передач. Дивіться, хтось буржуєчку таку здав. Саморобну. Із балона зроблено. Все, виход якраз. Котел ось теж є такий. Воно заржавіло, ну, в принципі. Зараз труби ці йдуть супла. А, тут раніше навіть тен був, тобто він, скоріш за все, що воду нагрівав якусь. Пілок тут стоїть уже давно він тут. Все видно, якраз середина. Це так як на ГІЯ стоїть приборка під камазовську систему. Ну, там двері, в принципі, не получилися, ну. Компресор такий саморобний із балона теж. Це якраз балона 50 літрів. Діловський компресор. І скоріш за все, що він вже не крутиться. А ні, щось іще хрюкає. Може, компресора зняти. Якраз. Тільки невідомо, чи він робить. Це щось таке стоїть цікаве. Нема чим покрутити, таку подивитися. Ну так, в принципі, я прокручую. Хрюкає чутно. Якраз. І щось маленька така на якийсь тракторець саморобний. Я не знаю, я ключі з собою не взяв, бо так заїхав чисто спонтанно сюди. Не знаю, може б зняти би цього компресора. Дивіться, скільки тут торсіонів лежить. Хороша штука. Подивимося. Ого. Це Наче робочі. Ще все цілий лежить ящик торсіоні. Все більше є такі. Ого, щось вони. А, ну робочі. Легенько просто. Дивіться, скільки машин. І п'ятерки, і копійки. Копійки скільки тільки. Дві п'ятерки бачу, шістерка, копійка. Куча машин. І притом навіть все видно непоганий. Його вже погнули, але все видно. А, вже воно погнуте все. Все видно, навіть динаміки когось стояли. Мости стоять, пружини стоять. Що кому можна підібрати, якщо кому щось треба. Ну, хоча ж зараз для такої техніки кому воно що треба, це дорога йому сюди, це на металоприйомку. Да, крім Жигулі, Москвичі, Волга, Таврія, щось більше по сільхозтехніки нічого не знаходжу. Що щось таке цікаве, хтось дав якийсь бурт і якась установка така дебела. А по сільхозтехніки щось я зовсім не бачу нічого. Вже, мабуть, все порізали, поздавали, де в кого що було. Дивіться, навіть з гінеколога акушерське крісло теж здали. Йо-моє, блін, все здають. З якоїсь амбулаторії, скоріш за все, поздавали. Міст якраз із УАЗіка з карданом. Це хто робить яку фрезу чи ще якийсь маленький тракторець, якраз ідеальний варіант. Ще крутиться. Ну, таке, кому що треба, то можна щось знайти. Для якихось самоділок в основному. Запорожець його пом'яли, навіть з номером. А фари такі, особливо ця ще нова фара.
І моторчики стоять. О, а розширительний бачок. Так, а де шланг від нього? О, шланг відломаний. Шланг, на жаль, відломаний. Двигун ось. Дивіться, ще й прокручується. Там ще поршня. Дивіться, і шату навіть немає поршнів. І помпа, і ремінь нормальний. Якраз тут далі заклинює цепком. Може взяти на якусь самоділку, це дивлюся, двигун. Так, ну нічого путнього не знайшов. До речі, може в когось я хотів запитати, є на січкарню або на наклонну камеру щитки ці, то напишіть, будь ласка, дайте знати. Я думаю, домовимось з вами. Придбаю у вас по адекватній ціні. Хочеться вже зробити, щоб повністю все в зборі на комбайні, бо виходить, більша частина є. Хотілося б, щоб повністю вже було все воно в оригіналі, ще раз повторюсь. Тому я ж кажу, може у кого або на січкарню, або на жатку, де цепна передача йде, і на наклонну, там де привод йде на жатку, теж цепок закривається. Оці щитки, може в кого є, то дайте знати, залиште свої координати, чи як з вами зв'язатися. Я думаю, домовимось з вами. На сьогодні, в принципі, нічого такого там хорошого я не знайшов. По Жигулях, ну, як хто хоче на якусь саморобку зробити, то, в принципі, можна щось підібрати. По сільгосптехніки, ну, сьогодні нічого такого цікавого там зовсім не було. Бо буває, так заїжджаєш, наче і те, і те. Чимало таке і по вантажних автомобілях, якісь запчастини корисні, може для когось би. Як щось буде, то засніму. А так, в принципі, я ж кажу, спонтанно, просто проїздом був. Кому щось зацікавило, то напишіть.